Добрий день, друзі! Вчора в інтернет-виданнях України появилася інформація про те, що Антимонопольний комітет надав дозвіл групі компаній OKKO придбати частку в компаніях Гадза Петра Івановича. Хочу з першого джерела прокоментувати цю інформацію. Суть даної угоди – це є об'єднання двох сильних гравців, лідерів своєї галузі для досягнення кращих результатів. Зокрема, компанія «Гадз-Агро» не припиняла свого розвитку навіть під час війни. Це ми бачимо по комбінату, де будувалася третя черга по прийомці, сушці, зберіганню зерна. Також не припинялися реконструкції тваринницьких ферм. От, в подальшому був план біогазових заводів. Ось, і, зокрема, однією з дотичних тем це є залучення сильного партнера, власне, енергетичного партнера, яким стала група компаній OKKO. Як пояснив Петро Іванович, його ідея полягає в залученні сильного партнера для розвитку регіону, для відкриття нових напрямків бізнесу як в біоенергетиці, так і в глибокій переробці овочівництва. Перші обговорення цієї співпраці розпочалися ще більше 2 років тому. Остаточно партнери вдарили по руках 3 місяці назад. А те, що висвітлюється в пресі, це вже є фінальна стадія угоди, коли узгоджуються останні юридичні моменти з дотриманням українського законодавства.